Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні поговоримо про гіпнотичний кримінально-психологічний трилер «Мистецький злодій». Правдива історія про любов, злочини і небезпечну одержимість. Американський журналіст та мемуарист Майкл Фінкель занурює читача в захопливу і майже неймовірну історію швейцарця Стефана Брайтвізера. Він один з найвідоміших реальних викрадачів творів мистецтва сучасності з музеїв Європи на 2 мільярди доларів. Робив це, щоправда, у компанії тихої, покірної партнерки, яка приховувала таємницю від світу. Але, на відміну від решти, Стефан крав не заради грошей, а заради володіння красою. І ця книга не просто хроніка злочинів, а психологічний портрет людини, одержимої красою. Цікаво, що Стефан діяв без насильства, непомітно і майже на очах у відвідувачів. Його здобич – понад 300 предметів мистецтва, які зберігав у маленькій кімнаті, насолоджуючись приватності. Цитата. Поки туристи кружляють довкола, Брайтвізер зупиняється перед однією з картин у позі шанувальника мистецтва. Руки кладе на стегна або схрещує на грудях чи підпирає підборіддя. У його репертуарі понад десяток поз, і всі вони мають демонструвати безтурботне споглядання, навіть якщо його серце калатає від захоплення і страху. Енн Кетрін крутиться біля входу в галерею, іноді стоїть, а то сидить на лавці, завжди з виглядом невимушеної байдужості. Стежить за тим, щоб завжди було добре видно коридор позаду. У цій зоні немає камер спостереження, їх по всьому музею лише кілька. Він відмітив, що до кожної веде справжній дріт. Іноді в маленьких музеях вони слугують лише імітацією. Автор «Мистецького злодія» Майкл Фінкель майстерно подає історію, балансуючи між журналістською точністю і художньою розповіддю. Він не лише документує події, а й досліджує мотивацію злодія, що рухає людиною, яка краде не заради зиску, а з любові. Автор також не оминає моральні дилеми, чи існує мистецтво лише для загалу, чи можна його любити настільки, щоб вкрасти. Читати «Мистецького злодія» дуже цікаво. Я б навіть сказав, захопливо і вражаюче, ідеально для тих, хто цікавиться мистецтвом, психологією і справжніми історіями. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.